Так, друзі, всім добрий ранок. Сьогодні у нас відгрузка вуликів, так сказати, першої партії. Тут повний цех посилок, корпуси Хімікселен, десятирамкові. Ну, дуже-дуже багато. Також ще залишиться шестирамкові і десятирамочні, які потрібно там ще декілька десятків довідливати. То все упаковане, тут півцеха більше все завалено посилками. Зараз будемо грузити, приїхала машина. А зараз хлопці відкриють двері і починаємо грузити. Тут хімікселеновські десятирамкові вулики, потім восьмирамочні вулики, тому що їх дуже багато заказ... заказали е- корпусів. Саме корпусів без дна, без криші. Тому зараз будемо, друзі, це все грузити. Відправка е- у нас, як завжди, Укрпоштою, тому що це найдешевший перевізник. Упаковка йде за наш рахунок, вона безкоштовна. Ну і давайте зараз покажу вам, як воно впаковане. Ну, щоб ви розуміли. А, картонна гофра, ну, тут йдуть такі, ну, з ящиків йде. Але упаковане доволі класно. Отак, тобто немає якоїсь тої гофри картонної, що йде на новій пошті, тому що вона дуже тоненька, вона, ну, проривається. Тут ящик, він має, ну, трошки жорсткий такий, його не проб'єш так легенько. Гофру пробити, це, ну, ну, вона зовсім така легенька, ну, дуже-дуже тоненька. Тут отак все зроблено. І відступаємо по, по два сантиметри на низ, щоб коли воно буде стояти, щоб не касалось воно зовсім низа е, самого вулика. Тому, друзі, якось отак. Зараз будемо це все грузити. Якісь коротенькі відео постараюсь вам відзняти, як воно все робиться, як происходить е, сама погрузка, відправка і так далі. Машина далі сюди до цеху не заїде, тому що е, зараз дуже така, ну, така тут трохи болота. Ще засяде, будемо довго її відтягувати, тому зараз будемо носити. Ну і зніму таке невеличке коротеньке відео. Кому цікаво, дивіться далі.
Простори рідної землі і тиша навкруги. Живете завжди ви в мені, ваш образ дорогий. Щодня з вершини своїх літ вдивляюсь вам услід. Там рідний край, моя земля, мій батьків дім.
Мій отчий дім, дні і ночі в співі солов'я, голос України чую я, він в моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув. Дні і ночі в співі солов'я, голос України чую я, він у моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув. Веселка в житті за селом, незаймана краса, злились любові для добра Дніпро і небеса. Куди б не їхав, я не йшов на поклик серця мрій, а Україна все одно живе в душі моїй, живе в душі моїй. Дні і ночі в співі солов'я, голос України чую я, він в моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув. Дні і ночі.